Пройшло вже понад сорок років, як до музею перевезли трьохсотлітню Шелестівську церкву. Однак працювати храм почав лише п'ять років тому. До того це був звичайний музейний експонат, пам'ятка сакрального мистецтва Закарпаття. Зараз там правлять літургії, одружуються, а цьогоріч навіть освятять паски.
Цього року на дев'яту годину київського часу ми будемо розпочинати святкову божественну літургію, після чого буде освячення пасок. І радо запрошуємо всіх до цього чудового храму, котрий є пам'яткою історії, котрий, дивлячись на нього, ми можемо споглядати ту красу і дякувати Богу за тих людей, за мудрість, яку дає Бог і давав тим людям, котрі його побудували.
Храм для вірників відкритий щонеділі. Отець Василь стверджує, що є люди, котрі приходять сюди щотижня. Для прихожан керівництво музею зробило безкоштовний вхід під час богослужіння.
Будь-хто на протязі служби в цей час, в цей день абсолютно безкоштовно заходить в музей, тому що він іде в храм душі людської.
Три роки тому Шелестівську церкву відреставрували. Музейники стверджують, що відтоді храм отримав нове життя, не втративши і автентичності. А проведення служб у старій церкві – це особливий обряд з особливими відчуттями.